Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Звати мене Уляна. Я створюю прикраси. Сьогодні знову нове відео, нова прикраса. Намистин багато, і замовила ж багато. А от мені в око впали оці намистинки, які вже давно-давно в мене лежать. Привернула увагу ця намистинка. Навіть не пам'ятаю, звідки в мене ця намистинка. Вона одна, така, бачите, велика, ну, напевно, десь двадцять міліметрів. Ці десь, напевно, тут і шістнадцять, і вісімнадцять. І мені знову хочеться створити з тим, такими великими намистинками прикрасу. Сюди, мені здається, підійде до цих намистинок яшма. Отака в мене десять, вісім і шість. І ви знаєте, от я ще приклала сюди от говліт. Бачите, мені здається, вона так, говліт освіжає ці всі намистиночки. Так, процес роботи, напевно, включусь трошечки покажу, ну і потім готовий результат. Так що, хвилиночка, дві, і ви все побачите. Ну ось, трошки хочу вам показати процес роботи над прикрасою. На меморі проволочку набрала оці великі намистинки, саму більшу по центру. Всі намистинки в шапочки нарядила. Між намистинками говліт і бронзові такі диски, такі от е, намистини кольору бронзи. До речі, дівчатка, ось оці намистиночки. Зараз фокусуються. Якщо в когось є силочка, оце все, що в мене залишилось, будь ласка, поділіться силочкою на ці намистинки. По фотографії шукала на AliExpress, не можу їх знайти, а вони мені дуже подобаються в роботі. Я буду дуже-дуже вам вдячна. Може, заказував хтось, замовляв їх недавно, і поділіться, будь ласка, силочкою. Другий, друга низочка, я хочу додати оці десятиміліметрові намистини яшми. Може, якісь і підвісочки сюди добавлю. Ці, напевно, підуть менші за розміром на закінчення. Ну, поки ось, ось так. Ось так отакий. Поки мені отакий набір подобається. Правда, говліт як гарно так освіжає це все. А так, щоб одного кольору, напевно, було би трошечки мрачнувато. Так. Так, ну, буду далі працювати і остаточний результат покажу вам скоро.
Ось мій і остаточний результат. Так, перший рядочок в чокері, оті дві намистиночки слонової кості я прибрала. По-перше, воно вже дуже було <laughs> заважке. По-друге, ну, вони вибивались. Ви знаєте, приміряючи його на шиї, цей чокер, вони дуже якось виділялися, і мені це не сподобалося. Тому я залишила тільки оці п'ять штучок, по центру оцю, вона в мене була єдина. Все це в шапочки нарядила, оті диски залишила між говлітом. На зменшення пішла, додала ще тут по такій бронзовій намистиночці. Ось, все оце такими бісеринками бронзового, ну, такі, це такі маленькі в мене намистиночки. І додала я шнур, щоб трошки облегшити, не хотілося мені вже все до кінця намистинками доповнювати. Другий рядочок, я вам теж казала, що мені таки хочеться якісь підвісочки. Ось я придумала такі підвісочки, всім знайомі, всі їх теж дуже часто так оформляють. І я вирішила теж. Оформила маленькими намистиночками під, ну, кольору бірюзи. Отакі капельки в мене, це вони скляні, скоріш всього, от, ну, не з каменю. Так, зробила тут їх шапочки, додала. Ось, тут у мене посерединці тільки, бачите, десяти, а там уже на зменшення йшли шестиміліметрові намистинки яшми. Ну, ось отак. Мені подобається, мені подобається е, і за е, кольором, як воно, е, це яшма такого, ну, сірого із говлітом бірюзового кольору. Мені здається, вони гарно отак дивляться. Ну що, зараз ще я можу вам на манекені покажу, як це все виглядає, оцей чокер. Тому що, мені здається, буде краще вам ще видно, як воно буде на манекені. Так, зараз поставлю манекен. Ну, ось прикрасу. Давайте роздивимось на манекені. Так, ближче вам покажу. Ось, намистинка ця гарнесенька. Отак, з цієї сторони, з цієї сторони.
Я задоволена своєю роботою, мені ця прикраса дуже подобається. Ну, а ви, будь ласка, ставте, кому сподобалось, вподобайки, пальчик вверх, підпишіть коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ну, а на цьому все. До нових відео. І з вами була Уляна. Па-па!